Good morning, everyone! Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці з англійської мови. Тож давайте привітаємось і скажемо Good morning! І давайте ми з вами пригадаємо погоду, якою вона може бути на англійській мові. Тому ваше завдання усно заповнити пропуски словами, які знаходяться зліва в колоночці. А ми продовжуємо наш урок. Let's study! Поїхали навчатись. And now let's play! А зараз давай пограємо. Your task is – твоє завдання. Look at the picture, подивись на малюнок and guess the profession і вгадай професію. Firefighter. Artist. Pilot. Chef. Police officer. Writer. And now open your exercise book. Write day, date and classwork. Відкриваємо тоненький зошит, записуємо день, число та класна робота. Your task is fill in the gaps. Твоє завдання заповнити пропуски, а саме артиклем «a» або «an». Звертай увагу, з якої літери починається слово. And now let's do exercise. А зараз давай виконаємо вправу. Твоє завдання скласти речення за зразком. Тобто подивитися на малюнок і написати, хто ким хоче стати в майбутньому.
Number one. She wants to be a teacher. Вона хоче бути вчителем. Не забувай, що коли ми говоримо про він, вона, воно, то дієслово набуває закінчення S. А також перед професією потрібно ставити артикль. Якщо професія починається на приголосну, буде артикль «е». Якщо на голосну, буде артикль «н». Вправу виконуємо письмово в зошиті. А ось і час для домашнього завдання. Домашнє завдання робимо так само, як ми виконували вправу на уроці. Спочатку треба подивитися на малюнок і вписати, хто ким хоче стати за професією. Професію, яку ви ставите, підкреслюємо олівчиком. Сподіваюсь, урок тобі сподобався. Побачимося на наступному. Goodbye!